Вулиця Олени Пчілки. Ім'я, яким названо вулицю, це псевдонім Ольги Петрівни Косач, дівоцьке прізвище Драгоманова, розповідає науковиця Світлана Івлева.
Пчілкою її називав чоловік, дивлячись на те, як вона без перестанку працює. І насправді вона все своє життя боролася за право говорити, писати і е, друкувати українською мовою.
У тисяча дев'ятсот п'ятому році Олена Пчілка була єдиною жінкою у складі делегації української інтелігенції, яка їздила до Санкт-Петербургу на перемовини з російським прем'єром. Ратувала за відміну заборони викладання української в школах. І хоч перемовини були безуспішними, цей історичний факт засвідчує принциповість і прогресивність поглядів Олени Пчілки щодо української мови, наголошують фахівці.
За життя Олени Пчілки був дуже цікавий процес, який отримав назву «Кування мови». Деякі письменники вигадували нові слова для того, щоб збагатити українську мову, розширити її, пристосувати до сучасної тоді науки. І найбільш послідовними в цьому процесі був Михайло Старицький, саме Олена Пчілка. Їй належать слова «мистецтво», «палкий», «променистий» і «переможець». Це слова авторства Олени Пчілки.
Великий внесок Олена Пчілка зробила в розвиток літератури для дітей. До світу дитинства жінка ставилася трепетно, адже сама була матір'ю шістьох дітей і самотужки дала їм початкову освіту.
Вона навіть створила дитячий театр і писала і казки для дітей, і вірші. Вони і сьогодні вивчаються в нашій українській школі.
А ще Олена Пчілка – учасниця створення українського феміністичного руху.
Разом із своєю подружкою Наталією Кобринською, яку взагалі називають першою феміністкою України, вони видавали альманах суто жіночий для жінок, де обдаровані жінки могли друкувати свої твори. До речі, і сама вона також там друкувала свої оповідання і вірші.
Попередня назва вулиці – Піонерська. За словами науковиці Світлани Івлевої, піонерська організація була створена за зразком скаутських організацій. Вона була прокомуністична.
Треба сказати, що більшовики прекрасно розуміли значення пропаганди і розуміли, що треба починати з дитинства. І тому всі формально, формально це був добровільна організація, якби добровільний вступ, але фактично всі діти Радянського Союзу, ну, за винятком якихось вже дуже хуліганів, таких, <laughs> яких не хотіли з ними зв'язуватися, всі діти Радянського Союзу, всі проходили через піонерську організацію. Найяскравішим прикладом піонера, який завжди приводили нам, я теж була піонером, це Павлік Морозов, який настільки відданий був ідеалам комуністичним, що навіть Доніс на свого батька, і потім слідкував за, за куркулями.
На вулиці Олени Пчілки, як і на багатьох вулицях Дніпра, на адресних табличках як нинішня назва вулиці, так і попередня. Науковці просять робити правильний вибір і назвати артерії міста з повагою до історії України. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.